Доброго дня, мої любі другокласники! Сьогодні у нас 27 вересня і за розкладом урок української мови. Чарівниця осінь листя фарбувала, яблука медові дітям дарувала, вранці на травичці морозець будила, сонячною ковдрою рідну землю вкрила. Щоб цю казку не злякати, будем, друзі, працювати. Хай знання, як намистинки, поспішають до дитинки. Я сподіваюся, що сьогодні на уроці ви будете дуже уважними, допитливими, будете каліграфічно та гарно писати і радіти своїм успіхам. Почнемо свою роботу із перевірки домашнього завдання. Ви повинні були попередню роботу оцінити смайликом, потім написати «Домашня робота, вправа 52» та виконати завдання на вибір. Чи то записати слова, які не переносяться, або ж записати слова, які можна перенести, та поділити їх для переносу. Сьогодні ми будемо працювати на сторіночці 16 та сторіночці 17 і будемо вчитися переносити слова, в яких є декілька приголосних, збіг декількох приголосних. І так, починаємо нашу роботу з підручничком із вправою 53. Нам пропонують прочитати слова на виворіт. Давайте спробуємо. Перше слово, приготувалися? Бабка. Друге слово цвіркун. Наступне слово морква. І останнє слово сонечко. Як ви гадаєте, яке слово зайве? Ну, звичайно, зайве слово – це морква, бо морква – це овоч, а бабка, цвіркун та сонечко – це комахи. Давайте спробуємо назвати ланцюжок звуків у слові морква. Перший звук М, наступний О, Р, К, В, А. Давайте спробуємо назвати приголосні звуки, які стоять у слові поряд, тобто збіг приголосних звуків. Це звуки Р, К і В. Давайте спробуємо дослідити, як же ж можна перенести слово, у якому є збіг приголосних звуків. Розглянемо слово, поділене для переносу. І так, ще раз показую вам. У нас збіг трьох приголосних звуків Р, К та В. У першому випадку морква. Ми ці приголосні три не розділили. У другому випадку морква. Як ви бачите, ми звук Р залишили у першому складі.
В третьому випадку морква. Ми відділили складом приголосний звук В та голосний звук А. Отже, який ми висновок можемо зробити? Що збіг приголосних звуків ми можемо розділяти. А тепер давайте звернемо увагу, чи розірвані сполучення приголосного з голосним. Подивіться, будь ласка, приголосний М, О не розірваний склад, приголосний В і голосний А не розірвані. Далі, знову ж таки, склад МО не розірваний, склад ВА не розірваний, і знову ж МО склад не розірваний і склад ВА не розірваний. Отже, в українській мові є слова зі збігом приголосних звуків. Ці слова можна переносити по-різному, але сполучення приголосного і голосного розривати ні в якому разі не можна. Давайте з вами відкриємо зошитки і напишемо 27 вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та запишіть. Під час каліграфічної хвилинки ми будемо записувати буквосполучення ЛО, МО, буквосполучення Л та М, М та Л, буквосполучення К із відкритою буковкою В, буквосполучення ВА і слово морква. Поставили відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Наступне завдання у нас на вибір: або скласти і записати речення зі словом морква, або побудувати звукову модель слова морква. Поставте відео на паузу та зробіть це завдання. Кому дуже важко, то Інна Іванівна вам трішечки допомогла із реченням. На городі росте смачна морква. І звукова модель слова морква. Перший звук М приголосний, позначаємо рисочки. Наступний звук О голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук Р приголосний твердий, одна рисочка. Наступний звук К твердий приголосний. Наступний звук В твердий приголосний, позначаємо рисочкою. І останній звук А голосний, позначаємо кружечком.
Отже, ми з вами виконували вправу 54. Ми з вами розглядали, як можна перенести слово морква, в якому є збіг трьох приголосних. І склали правило для перемоги. Правило, да? В українській мові, ще раз, є слова зі збігом приголосних звуків. Ці слова можна переносити по-різному, але сполучення приголосного і голосного розривати ні в якому разі не можна. І так, як переносяться слова з рядка в рядок? Як визначити кількість складів у слові? Гра «Продовжимо речення». Слова переносяться з рядка в рядок за складами. Склад, позначений однією буквою, не переноситься. Слова, які складаються з одного складу, не переносяться. Наступна наша робота буде із вправою 55. Наше завдання – скласти і прочитати слова. Розгляньте, будь ласка, які нам пазли пропонують. Но, ві, д, ливий, з, щі, допи, зага, р, т, к, вира. Отже, ми з вами повинні з цих пазліків скласти слова, поділяючи їх для переносу в місцях збігу приголосних. Наприклад, слово допитливий ми можемо перенести так: допитливий або допитливий. У нас збіг приголосних ти та ли. В першому випадку ми його не розриваємо, у другому випадку збіг приголосних ти та ли ми розриваємо. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Наступна вправа. Доповни правило. Для переносу слів завжди потрібен поділ на склади. Як склад з одної букви лиш, не перенось його, облиш. Передню букву пам'ятай, від кореня не відривай. Дж, дз також не розривають, як злиті звуки позначають. Подвійних приголосних збіг ти можеш розірвати їх. Я думаю, всі з легкістю впоралися і доповнили наші правила. Наступний вид роботи – це Наступне наше завдання ми будемо виконувати в друкованих зошитах. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 17 та знайдіть 34-ту вправу. Наше завдання полягає в тому, щоб виписати лише ті слова, які можна перенести з рядка в рядок, та скласти звукову модель виділеного слова «джміль». Для зручності дивимось на цей слайд, тут у нас ці слова надруковані. І так, перше слово лінія. Зверніть увагу, у цьому слові три голосних звуки. Отже, це слово можна перенести. Наступне слово олівець. Ми бачимо, чуємо, верніше, три голосних звуки олівець. Отже, в цьому слові три склади, ми його можна перенести. Наступне слово оса. В цьому слові два голосних звуки, але для переносу поділити на склади ми не можемо це слово, бо ми не можемо відірвати і залишити одну буковку, один звук О. Наступне слово їжак. У цьому слові теж два голосних звуки, два склади, але для переносу ми це слово записати не можемо, тому що букву «Ї» ми одну не можемо залишити на рядочку. Наступне слово котик. Два голосних звуки, два склади. Перенести це слово, звичайно ж, ми можемо. Мию. Теж зверніть увагу, у нас ми чуємо два голосних звуки, але для переносу поділити це слово на склади ми не можемо, тому що ми не можемо відірвати букву Ю, вона залишиться одна. Наступне слово осінь. Два голосних звуки в цьому слові, два склади, але для переносу це слово ми не можемо поділити на склади, тому що ми не можемо залишити одну букву. Наступне слово майонез. В цьому слові ми чуємо три голосних звуки, три склади, значить, це слово ми можемо поділити на склади і записати. Наступне слово олія. В цьому слові ми чуємо чотири голосних звуки, але для переносу ми не можемо поділити це слово на склади, тому що в нас залишається одна літера О у рядочку. Наступне слово сонце. Два голосних звуки, два склади. Для переносу можемо поділити це слово на склади. Наступне слово джміль.
Один голосний звук, значить один склад, і для переносу це слово ми поділити на склади не можемо. І останнє слово жовтень. Два голосних звуки, два склади. Отже, можемо це слово поділити для переносу. Так. З цим завданням ми впорались. Наступне завдання – скласти звукову модель виділеного слова. Виділене слово – це джміль. І так, дітки, отже, давайте поділимо слово на склади. Джміль – один голосний звук, отже, тут склад один. Перший звук дж. Він позначається одним приголосним звуком, твердим. Наступний звук мі, який звук мі. Позначаємо двома рисочками, бо це м'який приголосний. Наступний звук і голосний, позначаємо кружечком. І останній звук л, м'який приголосний звук. Ми його позначаємо двома рисочками. Отже, в зошиті записуємо. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Наступна вправа 35. Ми повинні утворити словосполучення зі слів, що на хмаринках, і записати їх за зразком. Джерельна, старенька, кольорові і знайомий. І друга хмаринка – сни, голос, вишня і вода. І так, зразок: джерельна вода, старенька, ну, звичайно ж, вишня, кольорові сни, знайомий голос. Ділимо слова з лівої хмаринки на склади та записуємо словосполучення. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Домашнє завдання. В підручничку на сторіночці 17 виконати вправу 56. Ви повинні прочитати віршик і як можна по-різному перенести виділені слова. Спочатку усно, а потім списати віршик, поділяючи виділені слова для переносу. Наш урок сьогодні закінчився. Я думаю, вам на уроці було працювати легко, ви все зрозуміли, все вам було під силу і все вдалося легко та просто. До зустрічі!